Шановні учасники науково-практичної конференції з міжнародною участю «Комплементарна народна медицина, освіта і культура», вас вітає медичний центр «Фіто-Данімир» Данила Зубицького. Шановні учасники, шановна Тетяна Петрівна, хочу привітати від себе особисто, від своїх співробітників з такою подією 20 років асоціації нашій з народної та нетрадиційної медицини. А також хочу подякувати особисто Тетяні Петрівні за можливість виступати на даній конференції. Хочу також привітати із 22-річчям створення сучасного журналу «Фітотерапія». Дорогі друзі, свою доповідь «Спадщина Данила Зубицького 100 років від дня народження та її роль у розвитку сучасної фітотерапії України» я вирішила розпочати і показати у аптеці та медичному центрі Данила Зубицького. Більше 30 років існує на теренах України єдина в Європі аптека і медичний центр, який займається саме лікуванням пацієнтів у вигляді монотерапії за методом Данила Никифоровича Зубицького. Тож запрошую до нашої аптеки та медичного центру, так як і запрошую всіх своїх пацієнтів, які впродовж більше 30 років спочатку лікувалися у мого дідуся Данила Никифоровича Зубицького, потім у мого батька Олександра Даниловича Зубицького і сьогодні у мене. Сьогодні ми будемо говорити про велич фітотерапії, про одного із засновників свого методу авторської фітотерапії Зубицьких Данила Никифоровича Зубицького. Тож запрошую до нашого медичного центру, до нашої аптеки, яка знаходиться у місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, 8/9.
Це метро Нивки. Кожен, хто заходить до нашого медичного центру та до нашої аптеки, потрапляє у таке приміщення, де можна прочитати найперші слова «Зичимо здоров'я». Адже кожному своєму пацієнтові, як Данило Зубицький, так і всі мої предки завжди дарували і зичили здоров'я. А ще наші аптеки у місті Києві, у місті Вишневе ми так і називаємо храмами здоров'я. Найперше, куди потрапляють наші пацієнти, це в очікувальну, таке невеличке приміщення, де знаходиться молитва народного лікаря Данила Зубицького. І цією молитвою керуємося ми, Зубицькі, кожного дня, а також наші працівники, які приймають пацієнтів в нашій аптеці, а також у нашому медичному центрі. Кожен, хто завітає до нашої аптеки та медичного центру, може ознайомитися з династією лікарів Зубицьких. А також ви можете придбати ті лікарські засоби, які створювалися лікарями династії Зубицьких. Також в нашій аптеці ви можете придбати лікарські засоби за рецептурою 5 поколінь лікарів династії Зубицьких. Це і наші лікарські засоби для внутрішнього використання, тобто препарати, які приймаються в певному дозуванні, а також зовнішні наші лікарські засоби. Серед них це мазі, креми, назальні краплі, розтирання, присипки. На сьогоднішній день існує близько 200 лікарських засобів, які вдосконалюються династією лікарів Зубицьких особисто мною на сьогоднішній день, а також ті лікарські засоби, які я маю честь на сьогоднішній день також презентувати і які створюються в наших аптеках Зубицьких. Декілька слів я розповім вам про роки життя Данила Никифоровича Зубицького, корифея авторської фітотерапії Зубицьких. Так, перед ним був Григор Зубицький, був Никифор Зубицький, а також один із основоположників авторської фітотерапії Зубицьких саме Данило Никифорович Зубицький. Народився Данило Никифорович Зубицький 29 лютого 1924 року у селі Покотилово на Кіровоградщині. Дитячі роки Данила Никифоровича проходили саме серед прекрасної природи Кіровоградщини. І народився він в родині відомого на той час військового лікаря Никифора Зубицького. Найбільші наші, скажімо так, такі нотатки залишилися в родині Зубицьких саме в роки Другої світової війни. Данило Никифорович Зубицький саме із своїм батьком Никифором Зубицьким лікував наших бійців у партизанському загоні, тобто обробляли рани. Саме тоді проходили дослідження наші перші лікарські засоби, які сьогодні ми передаємо для наших захисників. Це і протибешихова мазь, і унікальна мазь, і обов'язково краплі, які приймали всередину як протизапальні, це і протибешихові краплі. Зараз цей лікарський засіб у нас називається Ерізіпілан. Уже після війни Данило Никифорович мав можливість навчатися і закінчив Кіровоградське медичне училище. І найперші роки свого такого вже професійного життя проходили і на Кіровоградщині, потім на Дніпропетровщині. І можна сказати, що уже Київ – 21 місце, де проходило життя Данила Никифоровича Зубицького. На жаль, метод фітотерапії завжди мав перепони і не підтримувався офіційною медициною. Але Данило Зубицький бачив позитивну динаміку в лікуванні лікарськими рослинами. Ось тоді, після війни, було листування із Ленінградським хіміко-технологічним інститутом саме про цілющі властивості лікарських рослин, саме ті дослідження, які проходили в родині, ті дослідження, які бачив Григор, Никифор, Данило, вони об'єднувалися для створення саме лікарських препаратів Зубицьких. Отже, в чому ж все ж таки специфіка авторської фітотерапії Зубицьких? Данило Зубицький знав, що лікарські рослини, вони мають свої цілющі властивості, складаються із біологічно активних речовин, тих самих, які входять до пігулок і тих офіційних лікарських засобів. Але він створив єдину свою технологію виготовлення лікарських препаратів саме із живої рослинної сировини. Тобто він знайшов той спосіб консервації тих діючих речовин, які знаходяться в лікарських рослинах, і з них виготовляв лікарські засоби Зубицькі.
На кожній сторінці своїх прописів Данила Зубицького змінювалася рецептура. Тобто кожний лікарський засіб він випробував на собі. Також підбиралося не лише дозування лікарського засобу, а також підбиралося і використання дозування препаратів для пацієнтів. Спочатку Данило Никифорович запропонував 1 столову ложку, так дійсно допомагає. Потім чайну ложку, дійсно допомагає. Лише клопіткі дослідження, які він проводив особисто, які проводив разом із моїм батьком Олександром Даниловичем Зубицьким, дійшло до тієї саме до того дозування 5 крапель на 30 мл теплої кип'яченої води. З початком незалежності України в 1990 році, 30 березня, створюється мале підприємство «Барвінок», де Данило Никифорович Зубицький започатковує виготовлення лікарських засобів за власною рецептурою. На той час в авторській фітотерапії Зубицьких було близько 100-170 лікарських засобів, які реалізуються у аптеці народних ліків на проспекті Перемоги 70. Добре всі українці знали цю адресу і мали можливість придбати оригінальні лікарські засоби саме за рецептурою.